Поки ви не хакнете мишлення мужа і мишлення <laughs> жінки, секрет не розгадаєте бытия. Історія про те, що, знаєте, коли людина, чоловік не бачить щось воочию, не може собі візуалізувати. А я навпаки так працюю. От зараз вже погодився за секунду. Приїхали сьогодні на research локацію, яка там зовсім біля нас знаходиться, по ландшафтним таким справам. Коли воно не має скластися, воно не складається ніяким чином. От у нас зараз така тупо ситуація, що все вже вирахували, вже домовилися навіть з компанією, вже все були готові сьогодні їхати оплачувати, але от воно щось не складається. І сьогодні я приїхала, я розумію, блін, тому що насправді на глибині підсвідомості я це не хочу, я це і не хотіла одразу. Коротше, ну, цікавий, цікавий досвід.